Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Чернівецькій області здали вогневі групи, мобільні вогневі групи, які будуть полювати за безпілотниками російськими. Здали ворогу. Ви скажете, бути такого не може. Так у нас же здають в Україні все. Пам'ятаєте, перед тим, як третя штурмова бригада мала зайти в Авдіївку, за чотири-п'ять днів в американській пресі з'явилися повідомлення, що штурмова бригада буде заходити в Авдіївку. А українська преса підхопила цю інформацію. І мені страшно, що ж ніхто не думає, що ви просто злили ворогу інформацію відкрито, в відкритому режимі, що третя штурмова заходить в Авдіївку. І ворог підготувався. А результат всім відомим: половина третьої штурмової просто полягла. Багато захоплених в полон. Здали же свої, і в Україні це вже не перший раз здають свої відкрито. І суспільство не дивує, суспільство кричить лиш «Гура, гура!» Люди, що з вами? А контрнаступ на півдні, пам'ятаєте, у дві тисячі двадцять третьому році? Півроку писали, що буде контрнаступ. Півроку писали по сорок сьому бригаду, яку готують до контрнаступу. Це ж здавали ворогу інформацію про контрнаступ, про номер бригади, де її готують. Це ж відкрита інформація для ворогу. Росіянам ж не треба розвідувати в нас щось, не треба вербувати агентів. Наші ж пишуть про все відкрито. Страшно, як ви хочете перемогти такого підступного хитрого ворога, як Росія, з російськими спецслужбами. Там тільки Еф Ес Бе Росії має до трьохсот тисяч співробітників, а є головне управління розвідки. А є закордонна розвідка в Росії. Як ви їх хочете перемогти, коли ви самі відкрито зливаєте їм все? Що наші будуть робити? Чернівецька область, я вже давно писав про російські безпілотники, які Дністром безперешкодно заходять в Чернівецьку область. Давно писав. Їздив по лісам, по ярам, показував маршрути безпілотники, показував місця на Дністрі, де безпілотники пролітають. І що? Правильно, ну може хтось подумав і казав, ну подумайте, чого ж вони безперешкодно через Чернівецьку область залітають на західну частину України. Подумали, зробили мобільні вогневі групи в області, зробили, слава Богу, і тут же відкрито розповіли про них росіянам. Будь ласка, газета «Букінфо». Названа кількість Мобільних вогневих груп, які будуть полювати за безпілотниками. Названа кількість. А по чому названа? Тому що дали інформацію, скільки автомобілів задіяно в цих мобільних вогневих групах. Показали фотографії автомобілів, показали фотографії озброєння кулеметів якої марки на цих автомобілях і показали фотографії бійців. Люди, це ж відкрита інформація для Ф С Б Росії, Головного управління розвідки Генштаба Збройних сил Росії. Це ж відкрита інформація, це ж шпигунство відкрите. Що ви творите в Чернівецькій області? Як ви таку інформацію про кількість мобільних вогневих груп видаєте в прямому режимі в газеті, яку читають сотні тисяч людей? Цю ж інформацію прочитали і в Москві, прочитали і в Тирасполі. Що твориться, я вже не знаю. Що твориться в Чернівецькій області в Україні, де все зливається тупо росіянам, відкрито в газетах? Не знаю, просто. Не знаю. Немає розуму. Як ми переможемо Росію, як ми переможемо хитро підступного ворога з такими спецслужбами, коли ми все зливаємо відкрито. Просто зливаємо, як попереджуємо їх, як просто, ну не знаю, в мене емоцій немає. Скільки оц-, оця дурість у нас в Україні буде продовжуватися? І чому суспільство на цю дурість не реагує? Що, теж суспільство одуріло, тупіло? Не образив нікого, але вже, знаєте, просто вже я не можу уявити, як собі таке. Як таке, коли про все відкрито попереджують ворога і відкрито фоткають? Не знаю. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. Дякую.